Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали волонтери з Тернополя розносить мера міста і просто зелених бариг і корупціонерів, які ніяк не можуть наїстися. Ну що докралися, говорить у своєму зверненні волонтер з Тернополя Ігор Хома. Далі мовою оригіналу.
Хочу звернутися знову до лисого дядька, до нашого мера Тернополя. Я знаю, ще відтоді, як тобі не вдалося через ТЦК і поліцію мене відправити на ноль, щоб мене там загасили різко. О, щоб ти розумів, з твого кабінету, від твоїх же людей йдуть мені повідомлення і дзвінки, що ти задумав. Тоді, коли тобі це не вдалося, ти сказав всім своїм продажним блогерам зробити ботоканали. От, і все, що Хома робить неправильно, скоренько висвітлювати в інтернет, нехай люди бачать. Я не знаю, чого ти цим хочеш добитися, але знаю одне. Коли я почну записувати відео, що давайте, народ, нарешті нехай в Тернополі стане справедливість, нехай мер працює на зарплату, нехай робить тільки для того, тільки там, де це треба, а не де тільки люди бачать з машин. Як я зніму всі твої двори і тротуари за твою всю каденцію, скільки там всього в тебе завалено, опять же, тільки робиш там, де платять, то буде дуже хуйово для тебе. Я тобі не ворог. Я хочу, щоб ти зрозумів, що доки в Україні війна, то треба допомагати ЗСУ. ЗСУ, а не десь там комусь зі своїх рідних. І собі також. Я хуярю як кінь. Я не здивуюся, якщо ти через декілька днів якийсь пост не викинув твої ботоканали, твої ботоферми, що я там, блядь, працюю і податки не сплачую. Звісно, нахуй не сплачую, бо я навіть не ФОП. Тому що, блядь, мені треба зараз прокормити сім'ю, бо дружина вагітна. І всі податки, які б я хотів сплатити Україні, я віддаю на ЗСУ. І в мене є чеки і перекази з грошей, які я ще ніхуя не заробив, але ділюся вже від початку. Тому, пане Лисий чоловіче, або тормози і давай жити нормально і рятувати нашу країну разом. Або якщо будуть твої боти-канали продовжувати те, що вони роблять зараз, тоді будемо боротися, як ти хочеш, в публічному просторі, і побачимо, хто переможе. А я завжди за справедливість, за чесність і за Україну. Слава Україні!
Коли крали гуманітарку, гроші, все, що можна, докралися. Штати вам так легенько натякнули. Будете красти, України не стане. А ми вам всім ще порахуємо перед тим, як на вилах винесемо і не в камеру, а в яму. Дикарі, країна воює, а ви крадете ви своїх дітей, внуків та правнуків. Як нам перемогти тоді? Халуги ви, не заздрю я Зеленському, вліз не в те болото. Прокоментував тернопільський волонтер Хома і можливий скандальний закон, закон 9223. Всі вже про нього чули. Закрити людям роти, щоби не ображали владу, бо вони обіжені. Після цього закону я би казав слугам народу придумати закон, як колись придумали на Сибір, не тюрма, на Сибір зразу. Ваші ж закони підходять під закони тих слуг. Чому? Чітко буде чітко, резюмував Хома. Побачив сьогодні відео, говорить волонтер Ігор Хома. Далі текст в оригіналі. У відео надто багато матів, цензуримо. До нашого мера прийшли люди, хотіли поспілкуватися, чому роблять дороги, які 30 років не робилися, чому по місті роблять бруківки, підсвітили. Це я за Тернопіль говорю, що тільки не робиться все, крім допомоги нашим солдатам. Це ж дрони можна купляти, теплові збори, багато чого. Це ж очі бійців, вони допомагають вижити та бити ворога. Не вийшли худоба до людей, запам'ятай, лисий, ти ж до людей не вийшов, до людей, військових, до жінок, їхніх дітей, пенсіонерів. Ти не вийшов, не поговорив, коли хлопці повернулися з передка, і разом із ними ми не бачили тебе, чекали на вулиці, ми винесемо раз і назавжди. Якщо ти не почнеш робити те, що маєш робити, це стосується будь-якого мера, будь-якого міста чи містечка. З кожної області військові воюють, з кожної громади, з кожного кута. Якби ці всі гроші з кожного кутка спрямували на ЗСУ, затягнули гроші, тоді пояси, це було би правильно. Хлопцям багато чого не вистачає. Вони гинуть. Якби ви все робили правильно, вас би ніхто не чіпав. Коли я згадую про Надала, мене тіпає, він має щастя, що він зараз десь тут не йде. Поклали усе на плечі народу та волонтерів. Ну нічого, поговоримо. Свого часу Хома звертався і до президента Зеленського з критичною заявою. Відео він записав для однієї із соціальних мереж. Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю і зараз поясню чому. Після того, як ви перестали поважати нас і закрили тернопільський протезний, все-таки закрили державний. В мене до вас закінчилася повага. Я до вас записую відео. Люди мене попросили, щоб не закривали, адже війна, скільки воїнів, бійців втратили кінцівки, не кожному дано потрапити за кордон і поставити там дорогий протез. Власник протезного тернопільського, навіть не власник, а директор відкрив свій протезний, тому очевидно, що державний конкурент йому не потрібен. Я вам навіть допоміг, бо на тому відео жінка казала, що писала листа до пана президента в адміністрацію, аби не закривали тернопільський протезний. І я позвонив до Жені Кошового щодо вашого кращого друга і сказав: дивіться, бо на відео жінка говорить, що листа написали щодо заводу, але ніякої відповіді, ніякої реакції немає. І тернопільський протезний закривають. Кошовий сказав, що поможемо, порішаємо. Дав сигнали із тернопільської слуг народу тим гевкам. І до того часу, як телебачення приїхало і почали щось робити, вже був папір, що ви даєте відповідь обов'язково і не буде Тернопільський протезний. Ви не дали відповідь, людей порозганяли. Тому я вас більше не поважаю, якщо ви не поважаєте ЗСУ бійців, які дають свої кінцівки, своє життя і свою волю, бо ви їх зараз зробили полоненими вдома в Україні. Вони воюють за Україну, вони полонені по ваших законах, і я не боюся вас. Ні вас, ні абсолютно з цієї влади. Людина, яка не боїться смерті, її неможливо налякати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал.